Завість. Завість. Зараз я вам відкрию про завість набагато більше інформації, ніж ви знаєте. Я виложу відео про завість. Це таке обще. Тепер яка інформація чітко йде, тонка. На рахунок завісті. Вам не просто завідують. От ви думаєте, люди завідують. У мене ж нічого нема. У мене є такі ситуації, мені клієнти розказують, ну просто завідувати немає чому взагалі. Ну, блін, там, ну там просто, ну, ну немає чому завідувати. Ну, людина переїхала, переселенець, живе в селі якомусь, грошей немає, якусь садить там картоплю, копається в городі. Ну, нікого немає. І їй все рівно завідують. Поняли? Завість є скрізь, вона є по планеті скрізь, вона є скрізь. Вона є в кожній людині. І які б ви не були, ця програма завість також є родова карма, яку проходять по роду. Тому тебе також йти в регрес і шукати. Як мені інформація приходить на рахунок завісті? Писала жіночка там, да, всі завідують результатами, ніхто не, не знає, як дається це все. Там курточку чоловік пішов, розгружав хлопець вагони з цукром для того, щоб купити кожану курточку. Зрозуміли, так? Він розгружав вагони, щоб купити кожану курточку. І потім йому завідували, тому що це він, ніхто не знав його результати. Так, я згідний. А тепер задумайтеся. Дуже класно задумайтесь, чому до вас цепляється завість. Так просто завість не цепляється. Більше всього, тот чоловік, який йшов розгружати вагони, він хотів купити курточку не з любві, а з его. Похвалиться, мрія, на комусь побачив, поняв, комусь щось доказати, собі доказати, статуса. Через дьявола пішов. І ото воно наказуємо. Тому, коли вам завідують, більше всього, що ви десь нечесні з собою і теж щось робите, щоб понтуватися, щоб комусь щось доказати, щось комусь показати, тільки ви брешете. Тому ви приходите на регрес, на консультацію, і я вам покажу, де ви брешете. Бо ви реально не бачите. Я не ображаю вас, що ви брехун, і ви просто не бачите. Бо з дитинства думаєте, що це все правильно. Тому пишіть мені особисті консультації, регреси, чистки, і ми це все діло будемо вирішувати. Завість, вона наша. І якщо я роблю понти, то я получаю завість від других людей. І тоді завість починає працювати з іншої сторони. І коли людина завідує, вона посилає нам таку, типу, не о, сука, він в нього має курточку, а я не маю курточки. От пісюн, блін. І тоді результати, які ви думаєте, що вам, типу, завідують люди, бо тому що е, моя завість, це, типу, що ну, я ж, я ж працював, що ж тут такого поганого? Намірення.
Знов важливо намірення. Намірення в чувака, який йшов розгружати вагони, він був готов розгрузити вагони, він готов предати себе, він готов був мучити, страдати, боліти, тільки для того, щоб мати курточку і так по ній похвалитися. Потому работає зависть на нього з другою стороною. Вот так. І ви получаєте прокльони. І вони лягають на вас порчею, подкладами і багато чого іншого. Це я вам тако чуть-чуть показав. Більше інформацію треба йти глибше і дивитися в кожну, де вона цепляється, де вона сидить в тілі через регрес. На консультації я його висвітлюю, в регресі ми шукаємо і працюємо, тому що це так просто не працює. Просто так не буває. Просто так не буває, мені завідують. Так не буває. Там по-любому є двіж. Якщо ви будете робити його щиро від серця, від відкритого серця, вам ніхто завідувати не буде. Ви будете неінтересні. А зависть — це темна програма. І понти — це теж темна програма.